В виробленні стратегії на два-, на двадцять п'ятий рік першим пунктом стоїть пошук формули припинення війни в Україні. От і це буде перемогою. От якось з тим собі дати раду. Звичайно, завданням є зробити так, аби Росія не виглядала якби так справедливо е, ну, на коні тут. Ну, це і все навколо цього крутиться. Але основний трек у пошуку рішень щодо припинення війни, він буде за Заходом. Я завжди всім це нагадую, тому що яким би твої не були роздуті груди і рамена, і яким би павичевий фіст не був розпушений, гроші, зброя західні. Отже, рішення там. І воно буде там. Воно не буде без України, але воно буде формуватися і визрівати там в залежності від. І ось вони пишуть від чого. Зміна адміністрації США, все одно це буде. На півроку США випадають з українських конструкцій, ну, бо буде своя передача влади. Як у випадку з Трампом, взагалі просто отак от мовчу, щоб нікого не нервувати. Плюс на тлі, як вони пишуть, Блумберг пише, на тлі зростання ультраправих рухів, правопопулістичних рухів в Європі. І тут ми бачимо вже парад перемог на місцевих виборах праворадикалів в Німеччині. Ми це побачили вже у цьому, в, в Іспанії, де ті правопопулісти, фактично путіністи. Ну і це все ставить під питання можливість довгостроково фінансувати. А тепер от питання, і воно ключове питання буде зими. Фінансувати що? План перемоги? Ну, я, я без е, якоїсь, знаєте, нездорової сардонічної інтонації до плану перемоги Зеленського нічого не можу додавати. Ну, бо тому що, от, знаєте, оце я, я якось про це ще буду казати, але ну так, скоренько зараз це теж скажу. Ну, от, читаємо в новинах, що вже і Байден, і всі, знаєте, Америка, то європейські лідери, напевно, то вже почитали план перемоги Зеленського. А ми з вами не прочитали і не прочитаємо. Український військовий, який себе кладе і свої кінцівки кладе, хрен знає де, теж не почитає. Не почитає платник податків український, який буде теж оплачувати цю перемогу. І сьогодні всіх вітаю, чотири рази збільшено військовий збір. Тобто план перемоги є, він презентований всім світовим лідерам. В Україні ми не знаємо, ми хіба постфактум дізнаємося, що там було написано. Ну ви вважаєте, що то є нормально? Я щось не, ну, не, не дуже. Я, звичайно, розумію, і ніхто не каже, щоб нам розказували, в якій годині полетить той дрон, на який аеродром, в яку область. Ну, та це є військова таємниця, ну всі нормальні люди. Ну, але основні моменти, ну, каркас того, що держава як план перемоги позиціонує і продає взамін за гроші і зброю Америки і світу, ну то можна хоча б один, блін, абзацик скинути десь там через якісь там телеграм-помийки Єрмака, анонімні, щоб, щоб люди мудрі, ну просто ну, одним, одним такого оком почитали, ну підгледіли. Ну, а може там щось таке написано, що то ну, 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 херня повна. Або навпаки, а може там таке написано, що прямо зараз народ весь тако аж встане і, розумієте, і піде. Ну, весь світ знає про план перемоги, читають, звіряють, а ми, звісно, тут як хто, якісь, хто ми є? Не холопів то діло в то вникати. У нас тут є верховні правителі, розумієте, ге, знаєте, генералісимуси КВНних битв і боїв, знаєте. Ну, нащо? Ну, розумієте, от що буде фінансуватися? Буде фінансуватися план перемоги, який в Україні ніхто не бачить і не побачить, швидше за все. Каркасні речі, швидше за все, будуть там переписані з так званої формули Зеленського, яку можна собі таку взяти, видрукувати на рулоні трьохшаровому з окантовочкою та й повішати в туалет. Тому що там немає жодних механізмів для втілення. Ну, може, зараз трошки додадуть, може, деталі трошки додадуть. Ну, от, ось, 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 ось і що вони мають фінансувати? От на що вони мають давати гроші? Бо план перемоги означає слово план. План – це не те, що скурюють. Ну, бо, можливо, вони ж ближче до цього, знаєте, там кріпкий досвід. Ну, але план – це є, власне, план. Не формула Зеленського, що всі війська, е, значить, е, всі окупаційні ці загарбницькі війська мають бути виведені з території України. Ну, то добре, то файно. То я таке підпишу, ви таке. Всі скажуть, так, звичайно. Звичайно, що повинні, а як? Та певне, що так. Слово план – це не побажання. Це є реалізація конкретної цілі. Написали, якщо вони тлумаки, ілюзорники, рожево-хмаринні істоти, напишуть, наприклад, там кордони дев'яносто першого року, то під це треба план.
Не той, який скурюють, а той, який виконують. І я сумніваюся, що взагалі це можливо такі речі. Тобто я, я розумію, що в Офісі президента можуть бути дуже великі аніматори, які пе де еф-ки вміють переводити в інший формат візуальних файлів і через, розумієте, проектор їх показувати десь на якихось отих от, е, білих полотнищах. Але слово «план» і тим паче перемоги, не просто війни, не план там дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а перемоги. Я терпіти не можу цей дебільний пафос, тому що це поназивали незламність, пункт незламності, е, е, пункт потужності, не, тут план перемоги, оці, оці такі великі, помпезні, надуті, рюшечні, такі, розумієте, кулькоподібні, оці такі повітря сотрясаючі слова. Все гарно написано, розумієте, от не, не, не люблю того якраз тому, що ну от краще менше з тим бавитися, а більшу реальність привносити і собі тихенько кувати. От якщо вони будуть фінансувати план перемоги, це значить тоді що перемоги? Ну, ну не будуть вони фінансувати вихід на дев'яносто перший рік, тому що вони в то не вірять. Отже, цей пункт якби відкладається швидше з плану в довгострокову ціль, як вони кажуть, далекосяжні там, довшій перспективі там мрії, поки що незбутні. А зараз давайте по плану пройдемося. От, от мене цікавить якраз це, чи в тому плані перемоги просто тупо перексерили десять пунктів формули Зеленського. Під кожен десь там підрозписали типу якісь там дії там, о, і, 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 і це подають як план перемоги, чи дійсно це є якийсь сильний документ, в якому ця реальність врахована, і там вже під неї підтягується розписано потрібну ресурсність і так далі. Бо слово план, власне, це не є формула там. Формула – це типу як би мало бути, а план – це те, як буде реально і, і як воно буде здійснюватись. Тому в мене величезний скепсис, не буду його приховувати, та його й приховувати нема що взагалі відносно всіх цих планів. Швидше за все, це якісь такі, ну, можливо, ситуативно досяжні якісь певні кроки, які там, наприклад, санкції на, на далекобійні удари, там, чи збільшенням військової допомоги, там, там може, еф шістнадцять додаткові будуть. До речі, еф шістнадцять. Вже два місяці є у Україні еф шістнадцять.
Молилися два роки на еф шістнадцять. Вже два місяці є в Україні еф шістнадцять. Ну, якби не мені судити, чи прям все це вирішено. Так і тут. Ну, от, роздуто, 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 роздуто все, а пізніше просто приходить дійсність собі, плавно йде, десь покращується, десь погіршується. Ну, але прям таке, що от просто от в один день все тобі вирішить, такого нема. А воно далі вже все туди. Оця їхня риторика, оця вся, ці всі плани, оці перемоги. Ну, не говорять про перемогу на Заході. З ними важко про це говорити, бо вони бо реалісти, вони, вони швидше то все будуть гасити, в тому числі з територіальними е, е, втратами. І так, так це буде, так, це, без цього це не вийде. Тобі це говорить правильно, і Павел говорить, і ті говорять, і ті, і західні медіа. Ну, знову ж таки, будуть малювати плани найвищо, найвищої стелі, як би мало бути. Ну, я так думаю, що якраз тут Захід і відігруватиме оцю свою третю сторону, буде в статусі такого, знаєте, заземлювача бажаного. От вони будуть заземляти правильні, по суті, сформульовані там потреби і, ну, якби, очікування і побажання, вже будуть заземляти до реалій, виходячи із своїх можливостей і, зрештою, і зі своїх візій. Тому тут треба, напевно, дочекатися, але з, невели... ну, з, з великим, та, з великим все-таки нетерпінням я би все ж таки почекав, коли нарешті хоча б один абзацичок того плану десь там злили, щоб можна було подивитися. Бо знов читати то саме, кордон дев'яносто першого року, звільнення Криму, звільнення Донбасу, ми то читали ще, понятно, ми то все читали, ми то все знали, нічого нового, ясно. Буде. То, ну, тут нема що говорити, поки що, ну, два роки то є, і два роки і буде, і буде двадцять два, і тридцять два, і сто два. Тому от, чи це буде план якийсь ре- реальний, чи це просто буде знову ж таки перексерено все з тих найвищих правильних дуже постулатів, під яких не докопаєшся. Ну, правда, знаєте, здійснити не можна. Ну, то й би таке. Побачимо. Я більше схильний, знаєте, знаючи, хто то ваяв, скажімо прямо, вже мені стає зрозуміло, і чим то все буде закінчуватися.